Ее уже не закидайся, ловится.
Та то все, ці.
Всім привіт! Я рада вас вітати у влозі про відпочинок з родиною на природі. І хочу одразу зауважити, що у відео ви побачите лише спортивну рибалку, тобто всю рибу, яку ми зловимо, ми будемо відпускати. Тож бажаю вам приємного перегляду.
Красный, зеленый.
О, вона така спіла.
Расположили на тейкер.
Спробуй.
Ауч. Как угодно. А вот у меня на тело. Он тоже два туалета, да? Так, эти выписали.
А що? А я такий.
Ширина вот эта, понял? Вот эта вот маленькая. А там вот сделал шире, все, уже не ходит. Ну, просто что постоянно.
Не дістанеш.
И уже не закидайся, ловится. Да на, я ночью сплю. <laughs> Я не рыбачу ночью.
Я намагаюся практикувати йогу кожен день, і цей день не став виключенням. Тож я взяла свій килимок і пішла насолоджуватися краєвидом. В мангалі запечені.
Вау, да? Что ты там уже ложишь? Семечки?
Реклама Казай. На сніданок в другий день я вирішила приготувати авокадо-тости та омлет з пармезаном та помідорами. Тож для цього я взяла рисові хлібці, намастила їх сиром Філадельфія та, звичайно ж, взяла авокадо та розрізала його. Далі ви побачите мої спроби дістати кісточку з нього. Не зовсім в мене виходить. І в результаті ось такий сніданок у мене вийшов. І
Не, можно вдоль камыша туда. И смысл. <laughs>
Трошки моросить дощик, якщо видно. Виходить поки трохи мовчазний влог, але я думаю, в цьому теж є певна своя якась атмосфера, якщо залишити звуки природи, які тут є, то можна, думаю, цю атмосферу і відчути. Ну і, звичайно, йога. Мабуть, цей пірс займає перше місце у рейтингу місць, де я займалася йогою. Дуже він мені сподобався. І, до речі, одразу після того, як я закінчила, у нас нарешті клюнула наша перша рибка. Ура! На другий день нарешті.
100 метров. А что у нас на четвертой стоял? Этот, Салубал.
Ой, как, как, вот так.
Один этот. Один просто. Как это?
<laughs> Чтоб поймала.
Круассан. Круассанчик, да.
Зніми мої шкарпетки.
А, падла, блин. <laughs> Да? Тут такой всегда работает. Везунчик такой, да?
Але прямо під берегом риба зійшла. І ми засмучені пішли готувати іншу рибку, правда, вже магазинну.
А що зеркально?
Что, сюда, наверное, да? Ну, рыба.
І як ви зрозуміли, це вже другий раз клюнуло, одразу як тільки ми сіли обідати.
<laughs> Большая всегда борется.
Може, вона устала вже.
Купить. Не треба он.
Мама, ваші враження.
Бомба.
Ти про їжу чи про рибу?
Про все.
Ой, тарелка.
Нет.
Опять?
Ты видел?
Капець!
Козел.
І ми були дійсно в шоці, бо другий раз поспіль зірвалася риба, обірвалася ліска. Та татові здалося, що риба не поплила, а що вона залишилася там з ліскою, тож він вирішив спробувати водичку, так сказати. Але насправді то виявилася якась палиця, а не ліска зовсім, і не риба. Ну, хоч водичка була тепла.
Мені здається, там було зробили, що там побачиш, там прям написано відображається.
Ти, до речі, гляньте, чи не всі загорів.
Ми до сутінок сиділи на пірсі та втомлені пішли спати. А сніданок нам уже готував тато. Це така як тортилія з яєшнею, з помідором, там сир пармезан, тато ще ковбасу додавав, комусь там курку.
Стесняйтесь.
Ну, коротше, оце все смажиться разом, складається потім як лавашиком, і виходить дуже такий смачний сніданок.
Мой.
Сыр там не забыла.
Ну, то нужно.
Так, ідемо розвідувати нове місце. Тут ще один пірс, тут звільнилась територія до 12 години, так що можна тут подивитись, що тут. Це проважає? Все, можна скидувати? Це погодка сьогодні. Вирішила я, поки там у всіх тихий час, я так зрозуміла, піти обстежити територію.
Для симки. А как света нету, вот он симку вставил. AMOLED, он зрение напрягает.
Зелена? Зелена?
Да.
Нет. Хвоста листочек.
Я не знаю, як це точно назвати, але, знаєте, отак сидіти під деревом і їсти мед, це було дуже так автентично, назву це отак.
Панувала картоплю, помідори, огірки.
Йдемо відносити сміття.
Чого?
Наверное, техническое смотри.
Да. Сейчас, а де ж та вода? Ліска, де ти наливала? Ось.
Розповім вам поки на заході сонця, якого не видно, яку книжку я зараз читаю. Це книга Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Я насправді дуже давно хотіла познайомитися з Софією Андрухович і хотіла прочитати два її інших романи, але в книгарні не було, тому я взяла для початку ознайомитися хоча б з оцим. Але насправді мені книга поки не дуже заходить. Я насправді небагато прочитала, тому що я поки змушую себе її читати, поки вона мені не йде. Але, можливо, треба просто розігнатися. Бо дуже багато відсторонень, я б сказала. Ну, я таке не дуже люблю, тобто йде історія і дуже багато флешбеків назад. Отак. От ще замовила собі сьогодні, в книгарні є така класна акція, що купуєш одну книжку, друга в подарунок. Думаю, скористаюсь, бо якраз дочитаю цю книгу і не буде що читати. То замовила собі книгу «Внутрішня інженерія», там про йогу. Я вирішила, що прочитаю. Можливо, це, звичайно, буде, знаєте, такий переборчик, але вирішила спробувати прочитати, тому що може бути цікаво. Там саме історія цього письменника йога, який розповідає про свій шлях, як він до цього дійшов, до свого типу просвітлення. І замовила другу книгу про, я не пам'ятаю назву, там взагалі про харчування, там про веганське харчування, про веганські страви, рецепти є. Я давно собі хотіла книгу веганських рецептів, хоча я не є веганом, але мене трохи цікавить ця тема, тому я вирішила придбати, почитати і, ну, я просто взагалі люблю веганські страви, тому от, і щось там, можливо, з рецептів для себе знайду. Коротше, я відволіклася, вже трошки потемнішало, тому що мене попросили зробити тост з авокадо. Коротше, про харчування. От. Що я відчула потребу змінити свій взагалі підхід до харчування і почати харчуватися більш здорово, щоб бути здоровою. І насправді я зараз на цьому шляху. Тобто я поступово відмовляюся від якихось шкідливих продуктів, без яких я раніше, наприклад, не могла жити. Ну, тобто там чіпси раз в тиждень, це було обов'язково, мені дуже їх хотілося. Ну, тобто я знайшла для себе корисні речі, які набагато смачніші. Взагалі я не дуже любила, знаєте, таких просвітлителів, які там на інтуїтивному харчуванні ми відчуваємо себе, але це дійсно існує. Типу, я думала, що це вигадка, чесно. Я думала, що ну да. Звичайно, і йшла, купувала собі чіпси і думала, що смачніше нічого не може бути, але дійсно може. Справді не знаю, чи я це Справді не знаю, чи я це залишу у влозі, всі ці розмови, балачки, тому що я з дитинства граю в цю гру блогерства, що типу всім привіт, ви на каналі. У нас сестра був канал Сестрички Полунички. І кожен раз купляли ляльку Monster High, то я знімала розпаковку. Правда, без камери, без телефону, просто всім привіт, в уявне якесь місце, і там розповідала. І якось не вистачило, мабуть, сміливості почати дійсно свій блог. Ну, мабуть, не було цього розуміння, що комусь може бути дійсно цікаве моє життя, але те, що цікаво мені, я думаю, варто висвітлювати тут, і, можливо, це комусь відгукнеться. А якщо мовчати, то це нікому не відгукнеться, бо ти мовчиш, і що з цього нічого. Тому спробуємо такий формат. Можливо, комусь дійсно відгукнеться, і це мене надихне знімати далі. Ми...
Та привіт,
<laughs> Привіт. Ми коротше, закрили вхід в нашу палатку, тому що у нас там були невеликі дірочки. І кіт тут місцевий до нас сюди залазив у палатку, тому ми придумали такий спосіб.
Вот встает одна кровать, смотри. Вот стоит вторая кровать.
Хочете чая? Ми вже збираємось. Тому дякую вам за перегляд, якщо ви додивилися до кінця. І сподіваємося, ще побачимося у якомусь наступному влозі.